Жара. Номер 12 Віталій Куянов, Олександр Іванов, номер 21, 10 Костянтин Василенко, 18 Олександр Титаренко. Кеп Dnipro-M переводить низом наліво. Віталій Куянов. Віталій Куянов віддає передачу на Василенко. Гол забиває Dnipro-M на другій хвилині. Костянтин Василенко таки заштовхує м'яча у сітку. МФА розіграв центрального кола. Шуст віддав на Бонзика. Бонзик. Шестерньов розіграє. А от Шестерньов на Арцева. Арцев. Позиціями зараз дещо дніпряни. Двоє дніпрян. Веремій. Він тут наважується на удар по воротах. Кутовий буде. М'яч від суперника. Пугач. Непогана атака може бути. Арцев. Пугач. Пугач. Першим дотиком нема від нього удара. Аут буде. Шаманський зустрічає Куянова. Від Шаманського виходить м'яч. Закидання в останню третину. Апеляції, що гра рукою була. У Іванова мовчать арбітри. Розгортає МФА свою атаку після. Не переграв. Шаманський. Бонзик. Зміщення до центру і удар. Удар неточний у виконанні Шуста. Дмитро Шуст, Кисляк. Тепер уже в центрі. Він правіший удар. Тижнов справляється з ударом Віталія Бонзика. Тут же вкидає наліво він. Вкидає Павло Тижнов на Куянова. Віталій пробиває. Віталій Гирявець до центрального кола. Веремій в останню третину. Костянтин Василенко прострілює. Голкіпер перериває. Дістає зараз цей м'яч Павло Овдієнко, рятуючи від другого пропущеного м'яча свою команду. Але 3-2 ще вихід у дніпрян на порожній викотив. І забиває Гирявець 2-0. Всередині першого тайму на користь Dnipro-M.
Олександр до штрафного майданчика і Титаренко перехоплює. Титаренко. Тут же вірне рішення, найвірніше рішення, бо це відразу ж чимдуж на Куянова. Олександра Іванова, 14-та хвилина. А гри вже 15-та розпочалася. Шуст штовхає зараз Олександра Іванова. Фол. Б'є Кисляк, влучає Кук'янов. Центр засильно для Іванова. Відвантажує Шуст, встигає пробити Віталій Бонзик. Він на газоні для міжнародного фінансового аудиту. Відіграв Веремій, тим часом суперника віддав. Василенко, Веремій. Повз ворота м'яч летить. Після тайм-ауту гра продовжується. МФА готував розіграш цього стандарту. Передача Шестерньова низом на карній площі. Вистрибує Павло. Павло подарує у власних володіннях Овдієнко. Відповідає МФА. Кисляк б'є в ближній кут. Що призвело до втрати, однак суперник вибивав і за боковою розіграв міжнародний фінансовий аудит. Шаманський знову з м'ячем. Він прострілює. Бонзик забиває, Віталій Бонзик. 1-2. Рахунок своїм голам відкриває міжнародний фінансовий аудит на хвилині третій по перерві. Спрямовує в аут м'яч. Б'є Шестерньов. Вище воріт. Біля м'яча Шестерньов. Олександр. Три гравці у стінці. Тут же і голкіпер. Пас на Гаделію. Вражає ворота Давид Гаделія з лівого флангу. Першим же дотиком наносячи результативного удару. Давид Гаделія робить рахунок нічийним 2-2. Ось таким чином впродовж скількох? Ну, фактично 2 хвилин. Міжнародний фінансовий аудит камбечить із 0-2. Напівжартома Олександр Шестерньов після неточності від Давида Гаделія. Зараз Давид Гаделія перехоплює, стає рахунок 3-2. Костянтин Пугач. Костянтин Пугач повз голкіпера. 3-2. Шоста хвилина другого тайму. Тепер тайм-аут бере Сергій Кукіль. Дніпряни вже поступаються. Пугач. Йому зараз адресувалася передача від партнера. Ну а забиваючи, Костянтин. Так, Веремій! Веремій, добивання не спрацьовує. Шестерньов обходить. І гол! 4-2. 4-2. Тепер уже Тепер уже незадоволений і трохи такий розлючений Сергій Кукіль. Неподалік лави запасних Dnipro-M. Команда у помаранчево-чорній формі. І тут яскраві були претензії з боку Сергія Кукіля до Павла Тижнова. Зараз він грає. Кисляк. Кисляк, Кисляк, Кисляк відіграє Олександра Титаренка і забиває п'ятий гол міжнародного фінансового аудиту ворота Dnipro-M. Друзі, 5-2. Дуже своєчасно, як, до речі, підмітив, наскільки розумію, Олександр Муртазалієв у нашому чаті. Випередив суперник капітана. Титаренко, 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 він переграє зараз Павла Одієнка. Олександр Титаренко. Результативно і здорово Олександр Титаренко. Як ми помічали, Сергій Кукіль висловлював деяке невдоволення на адресу Павла Тижнова. Василенко. Василенко грубо грає. Але Шуст тут повів себе теж неспортивно. Жовту показує рефері Василенко. Це інше чат трансляції матчу МФА і Dnipro-M. І от і видалення одного повідомлення зайвим точно б не було. Шестерньов. Гол забиває Олександр Шестерньов. Ультрас Олександр. У дії. Шестерньов. Удар. Куянов. Але відповідає дніпряни Куянов. Шаєв суперника Віталій Куянов тепер через пас знаходить Микиту Веремія, але чужу половину поля. Неточний пас і Веремій момент може бути падіння Микити Веремія в штрафному майданчику. Dnipro-M розіграв.
Куянов. Віталій. Віталій продовжує. Веремій, Веремій, Веремій у центр. Титаренко замикає. І ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ошеньки із лави запасних дніпрян. Це реакція на гол Олександра Титаренка. Це реакція на дубль Олександра Титаренка. 6-4 на табло. Арцев не переграв. Тишнова вже через пас. Dnipro-M тут перехоплює. Лічені секунди до фінального свистка.